Намаскар, дорогі! Нове в наше життя приходить лише тоді, коли ми готові його в своє життя впустити. Нові знання приходять тоді, коли ми готові чогось навчитися. Вчитель приходить тоді, коли учень готовий. Так от, суть стати тим учнем, який готовий, який сильно бажає навчитися, який сильно бажає розвитку, який сильно бажає йти вперед. І чим більше бажання, чим сильніше оце бажання до духовного, тим вищого рівня гуру в ваше життя прийде. Так? Якщо учень серйозний, так, абсолютно логічно, що йому потрібен серйозний вчитель, який доведе його до висот. Так? Так само існують різні рівні вчителів. Допустимо, один вчитель, візьмемо змагання по боксу. Так? От є один вчитель, який може довести вас до міських змагань, щоб ви виграли ті міські змагання, він же там декілька учнів вже довів до тих змагань, вже якби знає, як це робити, і ви прийшли до нього і навчилися всього, що він може вас навчити, і вам потрібно йти далі. І не завжди з тим самим, деколи можна, але не завжди з тим самим тренером ви підете вище. Ви з тим самим тренером не виграєте там всеукраїнські змагання, вам потрібно новий тренер. Або коли, щоб той тренер теж так спрогресував, щоб міг вас навчити. Вам потрібен нового рівня тренер, який доведе вас до всеукраїнських змагань, який знає, як це робити, який вас якби може провести за руку. Так? А наступний рівень, не кожен тренер, який довів вас до всеукраїнських змагань, може довести вас до Олімпійських ігор і допомогти виграти ті Олімпійські ігри. Відповідно, ну, розумієте, так? Тобто існують різні рівні. І чим серйозніший учень, чим серйозніше настроєний оцей спортсмен на початку, тим серйозніші тренери до нього в житті будуть приходити. Він стикається з одним, бере від нього максимум і йде далі. Бере, йде максимум і йде до вершини. Так само і в духовності. Так? Світло – це відсутність темряви. Темрява – це відсутність світла. Так? Так само, як холод – це відсутність тепла. Не існує такого поняття, як холод, як темрява. Ми не можемо це виміряти. <laughs> Ми можемо виміряти світло або його відсутність. <laughs> Так само з теплом. Так? Якщо забрати тепло з кімнати, залишиться просто відсутність тепла.
Ми просто в народі називаємо це холод. Так само наше життя, коли приходить гуру, коли приходить вчитель, тому що гуру – це перекладається з санскриту як той, хто розсіює тьму. Тобто темрява в нашому житті є, він приходить і розсіює. Так само от кімната, вона була темна, нічого не видно. Ми включили світло і стало все зрозуміло. Все зрозуміло, куди мені йти, що мені робити, як мені жити. На ті ж самі речі відкрився абсолютно новий погляд. І це все заслуга світла в нашому житті. І саме гуру привносить світло в наше життя, чим розвіює оцю темряву. Темряву, в якій ми жили, в якій ми не розуміли, хто ми такі. <clears throat> І в один момент відбувається це пробудження. Так як ми зранку, хтось зайшов, включив світло в кімнаті, ми прокидаємося. Так само від цього духовного сну ми прокидаємося. Ми хочемо чогось нового, ми хочемо нові знання. Саме є така історія, що син просить маму, коли лягає спати: мамо, а ти можеш мене розбудити, коли я захочу їсти? От, щоб я поїв. Мама йому каже: синку, коли ти захочеш їсти, ти сам прокинешся. Так само і в духовності, коли ми стаємо голодні до чогось нового, якоїсь нової ідеї, високої ідеї, ми вже наситилися всім різним, всім матеріальним задоволенням ми наситилися. Ми зрозуміли, що це тимчасове, і ми хочемо чогось вічного. І коли в нас прокидається такий от голод, ми хочемо їсти. Ми абсолютно прокидаємося. Так? І розсіюється тьма, і ми бачимо світло. І це світло приходить в формі гуру, в формі вчителя. І цей вчитель може проявлятися через різних людей. Цей найвищого рівня тренер, так, який нас веде, він може проявлятися через різних людей, через тренерів нижчого порядка. Він може говорити через них. От я зараз вам щось говорю, і ваш гуру веде вас кудись. Ви читаєте газету, дивитесь фільм, йдете по вулиці, щось бачите. Це все для вас. Це все для того, щоб ви щось зрозуміли. Ще одне поняття, от є така шлока на санскриті, називається Брахмаева Гурурека Напара. Це означає, що тільки вища свідомість може бути гуру.
Тобто вища свідомість і є гуру. А вища свідомість, як ми знаємо з мантри Баба нам, Кевалам, вища свідомість – це все, що є навколо. Тобто все, що ми бачимо, це є проявлення вищої свідомості. І що ми не можемо побачити, це також. Так? Відповідно, вся інформація, яка потрапляє в нашу голову, це все в нашу голову входить вища свідомість. Ми її йдемо, ми її споживаємо на протязі дня. Тільки важливо бачити ті інформації, проявлення вищої свідомості. І через різну інформацію, через різні джерела можемо піти по вулиці випадково фразу почути. Можемо зайти до друга, і він вам скаже от конкретно цю фразу, яка вам потрібна. Через всіх людей, через все говорить вам ваш вчитель, ваш гуру. Він вас веде. Спочатку до міських змагань, потім всеукраїнських змагань, потім до Олімпійських ігор. І коли от учень стає готовий до Олімпійських ігор, він дуже сильно хоче дойти до вершини духовності. Свого часу мені в голову прийшла така світла ідея, я зрозумів, що я хочу займатися духовністю серйозно. От як от в давнину оці от майстри йогівські, в них були учні, яких вони навчали, передавали свою мудрість. От я подумав, от я хочу стати тим учнем, учнем великого йогіна, який би мене навчив життя. І почалися такі трансформації неймовірні в моєму житті. Абсолютно трансформації. Там, на 360 градусів це все помінялося, потім ще на 180. <laughs> І я пішов в іншу сторону. Я почав займатися вегетаріанством, медитувати двічі на день, робити асану і багато-багато-багато, то що в мене прийшло усвідомлення, що я хочу щось серйозного в житті. І цей мій гуру почав мене вести, то що я був готовий навчитися. Не обов'язково всім ставати монахами. Абсолютно не обов'язково. Але я вважаю, що абсолютно всім важливо прагнути до чогось високого. Брати максимум від життя. Максимум від життя не в матеріальному плані, а в духовному плані. В плані розвитку, в плані реалізації своєї. Ось. Тобто гуру приходить тоді, коли ми готові, коли ми відкриті до нового знання. Якщо ви дивитесь це відео, я думаю, що у вас є якась степінь відкритості, що ви почули це нове знання, що ви відкрилися. І ви його отримаєте з навколишнього світу. Можливо, від мене, можливо, не від мене, можливо, цю людину ви вже давно знаєте. Але як тільки ви отримали цю реалізацію, що ви хочете щось нове духовне знання пізнати. Та людина, яка вже вам давно знайома, почне говорити іншими словами, наче між рядків вам щось підказувати. Ви будете йти і в телевізорі бачити абсолютно нову призму тих самих подій, ви будете дивитися по-новому. Все буде вам підказувати. Це як от Людина сліпа, так? Вона живе ціле життя сліпа, вона ходить на роботу, вона вже знає ті всі дороги, вона там тим патичком вказівним, вона може абсолютно знає всі предмети, як по дотику може дойти, може там просто от спокійно йти, там свою квартиру вона знає як 5 пальців. Так? Але в один момент, якщо в неї з'явиться зір, вона почне бачити ті самі речі по-іншому. Спочатку вона сприймала світ через призму тактильних відчуттів, через запах, через слух. Так? А вона почне співати через очі, тому що відкриються очі. Так само в нашому житті відкривається от духовне бачення речей. Ми прокидаємося, ми відкриваємо очі, в наше життя приходить світло. Світло в формі гуру, в формі вчителя, вищого вчителя, який нас веде через різних людей, через різні ситуації, веде нас до нашого духовного розвитку, до нашої духовної цілі, яка всіх одна. Абсолютно всіх релігій, всіх течій, ця духовна ціль, вона одна. І ми всі просто різними шляхами йдемо, так? Допомагаючи один одному, кооперуючись. От. Дуже важливо, щоб була компанія, тому що деколи ми от прокинулись, так? Але якщо нікого нема поруч, нам скучно, так? Ми засинаємо назад. Ми забуваємо, що нам потрібно йти, що нам потрібно рухатись. Куди нам потрібно рухатись? І важливо, щоб були друзі навколо, які будуть вам підказувати, що ви – це духовне створіння. Ви – це не просто набір м'яса, кісток і різних рідин. А ми – це духовна сутність, яка йде до світла. Тож, друзі, давайте об'єднуватись, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Давайте, щоб всі дізналися про медитацію, про йогу, почали практикувати. І тоді в світі буде більше світла. Тому що темрява – це відсутність світла. Коли приходить світло, темрява розсіюється. Бажаю вам якомога більше світла в вашому житті. Хай ваше життя буде яскравим. Намаскар.